Хочу сказати відверто, у фермерському господарстві чоловік вважає, що він головний, голова, так би мовити. Але хто тою головою керує? Правильно, шия, тобто жінка. Вона порадить, вона і підкаже, і поставить на місце, якщо треба. Подивіться уважно, жінка не просто допомагає, вона сіє, вона рахує, вона і керує, і робить це так іноді, що ми, чоловіки, самі дивуємося, звідки стільки сили і терпіння. Тому я вважаю дуже важливим, що цього року відбудеться вперше аграрна конференція, саме жіноча аграрна конференція «Сила жінок в агро 2025». Конференція відбудеться 31 жовтня в КВЦ «Парковий». Організатор Агромедіа Aggeek. Це буде не просто зустріч, це день, де зберуться сотні жінок, які творять майбутнє в агро. Від фермерок і підприємниць до жінок-науковців та експерток. Там говоритимуть про натхнення і характер, про досвід і знання, про технології та інновації. А головне про те, як жінки тримають цю галузь на своїх плечах. Чоловіки, скажу вам, як є. Відправляйте своїх дружин на конференцію. Вони повернуться з новими знаннями, ідеями, натхненням. А це означає, що виграєте не тільки ви, а й ваше господарство. Бо жінка в агро – це сила, яку не можна зупинити.